Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найзагадковіших і, будемо відверті, найгучніших технологій сучасності. Ми пройдемо весь шлях від простої ідеї, що народилася задовго до криптовалют, до тієї глобальної головоломки, яку вона сьогодні ставить перед усім світом. Тож влаштовуйтесь зручніше, будемо розбиратися, що ж таке блокчейн насправді.
Почнімо з питання, яке на перший погляд здається простим, але насправді є фундаментальним для нашого цифрового життя. От уявіть собі, як довести, що певний цифровий документ не змінювали після конкретної дати? Як створити такий запис, якому можна довіряти на всі 100, не залучаючи при цьому нотаріусів, банки чи інші центральні органи? Саме цю, здавалося б, нерозв'язну задачу намагалися вирішити ще на зорі інтернету.
І ось тут, мабуть, перший міф, який варто розвіяти. Хоча всі одразу думають про біткоін, історія насправді почалася зовсім не з нього. В основі лежала ідея значно глибша – як створити такий собі криптографічно захищений цифровий сейф, такий, що дозволив би надійно фіксувати події, не розкриваючи при цьому їхній зміст. Це було, по суті, прагнення до абсолютної цифрової довіри.
І погляньте, ця ідея визрівала десятиліттями. Ще в далекому 1991 році Габер і Сторнетта заклали теоретичний фундамент. Значно пізніше, у 2004-му, легендарний Гел Фінні додав до цього ще один важливий елемент, намагаючись вирішити проблему цифрового копіювання. І нарешті, у 2008-му, немов шматочки пазла, всі ці ідеї склалися в єдину картину в тому самому документі, що представив світові біткоін.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Розберемося з тією самою первісною ідеєю, що, по суті, випередила свій час. Як створити цифровий запис, який неможливо, от просто неможливо змінити чи підробити?
Так що ж це таке, цей блокчейн, якщо пояснювати, на пальцях? Уявімо собі такий собі спільний цифровий записник, щось на кшталт Google Doc, але на стероїдах. Кожна нова сторінка – це блок з даними, на який ставиться незмінний штамп із точним часом. Потім ці сторінки міцно склеюються в нерозривний ланцюг, але головний фокус у тому, що цей записник не лежить десь на одному сервері. Ні, його ідеальна копія одночасно існує у тисяч учасників по всьому світу.
А ось і сама магія безпеки. Уявіть собі ряд доміно. Кожен блок даних перетворюється на унікальний цифровий відбиток пальця або ж хеш. Наступний блок у ланцюзі не просто стоїть поруч, він буквально вклеює в себе відбиток попереднього. І що станеться, якщо хтось спробує щось змінити у першому блоці? Його відбиток миттєво зміниться, і весь-весь ланцюг доміно, що йде після нього, просто розсиплеться. Це і є той самий ефект криптографічного доміно, що робить систему практично невразливою до втручань.
Тепер переходимо до того застосування, яке, власне, і змінило все. Таємничий Сатоші Накамото взяв цю геніальну ідею незмінного цифрового архіву і зробив з нею щось абсолютно нечуване, створив абсолютно новий вид грошей.
Ось ключова цитата з того самого легендарного документу. У ній вся суть революції – створити електронну готівку, яка не потребує посередників у вигляді банків чи платіжних систем. Платежі напряму, від людини до людини. Так само просто і вільно, як передати купюру з рук в руки.
Головною проблемою, яку треба було вирішити, була так звана проблема подвійних витрат. У звичайній системі за цим стежить банк, щоб ніхто не витратив одні ті ж гроші двічі. А як бути без банку? Рішення Сатоші було геніальним – створити єдиний публічний реєстр, де кожен може перевірити кожну транзакцію. А щоб уся мережа дійшла згоди, які транзакції правильні, використовується механізм доказу роботи. Уявіть, що тисячі комп'ютерів по всьому світу змагаються у розв'язанні надскладної математичної задачі. Хто розв'язав першим, той і отримує право додати новий блок транзакцій і винагороду за це. Цей процес вимагає стільки енергії та обчислювальної потужності, що обманути систему, переписавши історію, стає просто економічно невигідно і практично неможливо.
Але дуже швидко стало зрозуміло, що гроші – це лише верхівка айсберга. Виявилося, що потенціал цієї технології набагато-набагато ширший. Давайте подивимось, як ідею розподіленого реєстру почали застосовувати у найнесподіваніших сферах.
Ось, наприклад, потужний приклад із Гани. Проект BitLand використав блокчейн для вирішення надзвичайно болючої проблеми земельних суперечок. У країні, де право власності часто важко довести, блокчейн дозволив створити прозорий і надійний земельний кадастр. Кожен запис у ньому захищений криптографією, і його неможливо ані підробити, ані загубити в архівах. Або перенесімося до США, у штат Делавер. Це місце – справжня мекка для реєстрації бізнесу. І саме там запустили ініціативу з використання розподілених реєстрів для обліку акцій компаній. Тільки уявіть, замість стосів паперів – миттєве, дешеве і абсолютно прозоре управління корпоративними правами.
І це лише початок. А що якби можна було проводити міжнародні платежі за секунди, а не за дні? Або створити таку систему голосування, де кожен голос гарантовано врахований і не може бути сфальсифікований. Або відстежити шлях кавового зерна від далекої ферми аж до своєї чашки. Скрізь, де потрібна залізобетонна довіра та незмінність даних, блокчейн відкриває абсолютно нові горизонти.
Ну але, звісно, такий стрімкий розвиток створив колосальну проблему. Технологія за своєю природою глобальна, децентралізована, без кордонів, а закони – локальні, централізовані, прив'язані до конкретних країн. Це справжнє зіткнення двох світів. І як же уряди та регулятори реагують на цей виклик?
І ось це головний біль для юристів та урядів по всьому світу. Як застосовувати правила до системи, яка не має ані директора, ані офісу, ані навіть конкретної країни? Це ж не просто нова технологія, це абсолютно нова парадигма, для якої у нас ще просто немає готових інструкцій.
І перш ніж писати правила, регулятори вирішили зробити те, що зазвичай робить кожен, зіткнувшись із чимось абсолютно новим, спробувати це якось назвати і розкласти по поличках. Вони почали класифікувати ці нові цифрові штуки – токени. Адже від того, чим ми їх назвемо – грошима, акціями чи просто рядком коду – залежить абсолютно все.
І один з найкращих прикладів такого підходу – це Швайцарія. Їхній фінансовий регулятор ФІНМА не став чекати, а запропонував дуже чітку і логічну класифікацію. Вони сказали: «Окей, давайте поділимо всі ці токени на три великі кошики. Перший – платіжні, як от біткоін. Другий – сервісні, що є, по суті, цифровим квитком до якоїсь послуги. І третій – токени-активи, які є цифровими аналогами акцій чи облігацій». Це була одна з перших серйозних спроб внести хоч якусь ясність у регуляторний хаос.
І все це підводить нас до фінальної і, мабуть, найскладнішої проблеми. Проблеми, що лежить у самій основі. Світ просто не може домовитися, як правильно назвати це нове явище.
Здається, ну, це ж просто слова, яка різниця? Але насправді відсутність єдиного визначення створює юридичний параліч і страшенно гальмує створення глобальних правил гри. Кожна країна, кожне відомство тягне ковдру на себе, бачачи в цьому явищі щось своє.
Просто подивіться на цей калейдоскоп визначень. Для Сінгапуру це товар як зерно чи нафта, для американських юристів це цифрова власність, у Нью-Йорку – електронний запис про право, в Європі це розглядають як потенційний фінансовий інструмент. А прагматичні німці кажуть: ми не знаємо, що це, але це точно не гроші. Повний Вавилон.
І це не якась там академічна суперечка. Це гра слів із цілком реальними наслідками. Адже від того, як ми визначимо цифровий актив, залежить геть усе. Як його оподатковувати, чи захищені інвестори, які в нього вкладають кошти, як карати за його крадіжку. Кожне визначення запускає свою власну ланцюгову реакцію юридичних наслідків.
І ось ми повертаємося до головного питання, який досі залишається відкритим. Створення правил для блокчейну – це не просто латання старих законів, це фундаментальний виклик для юристів, економістів та урядів усього світу. Це виклик, який вимагає від нас абсолютно нового мислення. І глобальний пошук відповіді на це питання триває просто зараз, на наших з вами очах.